Міша, йди сюди. Друзі, доброго вам всім дня. Дай Боже, щоб цей день був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас перше грудня дві тисячі двадцять третього року. Сніжок закінчується і буде переходити в дощ. Я вийшов трішки випустити, думаю, собаку, хай пограється. Іди сюди, Міш, на, іди до мене. Так він довольний ганяє. <laughs> Бусурман. Що ти радий по снігу поганять, поки не розстав? Друзі, я там трішки обмовився. Е, не так трішки сказав, а то коментарі там почали писати. Е, ну що, сьогодні перше грудня, останній місяць року і перший день зими. Так що якось так. Там я трішки не так сказав і люди почали поправляти. Та те, та те. Сніг уже почав налипати. Іди сюди. Сюди йди, Міша. Ти куди погнав? Ух! Сніг уже починає налипати і обіцяють на ніч е, вроді би дощик. Хоча він буде не на ніч, мабуть, а це вже скоро і розпочнеться, тому що воно вже плавно все переходить в таку відлигу. На завтра наче буде знову морозчик, там подивимось, як воно, що воно. Виноградні кущі ті, що під плівкою, дивіться, як відпочивають. Бачите, ось що я й казав вам, що коли плівкою вкриваєш тунелями, бачите, лоза сухенька, комфортно себе відчуває. А ще зверху, якщо кинути, получається, кажу кинути, вибачаюсь. Іди сюди! Сюди йди! Іди сюди, быстрей! Сюди йди бігом! Ти що там ходиш? Іди сюди! А ще зверху, друзі, вибачаюсь, як насипе сніжку, то це взагалі дуже файно. Ти куди побіг опять? Тут будь, рядом. Або поблизу. Все, пошли, пошли в двір. Быстро. Бусурман, дай добро тільки побігать. І все-таки, вибачаюсь, трішки відволікся. Зверху, коли насипе сніжком, це взагалі дуже файно. Ось бачите, бугри прики-, прикриті, виходить. І ось воно все отак виглядає. А точніше буде сказано, плівка прикрита і все. Ось воно як виглядає, якщо глянути вдоль ряда. Бачите? І воно тут виноградна лоза сухенька, в комфорті, все чітко, все класно. От за це я вам і казав, що чому файне тунельне укриття.
Якось так. Сьогодні такого нічого не роблю, тому що на вулиці погода така не дуже, в приміщенні також такого нічого не той не, ну, не робитиму, щось нема бажання. Якось так. Ось ожина. Весною пообрізаю оце все лишнє і буду ці гілки, які молоді, порозкидаю сюди, знову попідв'язую, будемо дивитись. Тут он ще виноградні кущі, три куща. Получається два ананасного і один не пам'ятаю, як називається. Не вкривний, але він дуже файний. Якось так. Пішли у двір, Мішанька. Міша. Іди сюди, на. Сюди йди. Іди сюди, бігом. Бистро. Такий чорнявий на снігу на білому. Файно виглядає. Іди сюди, іди. Ходьом у двір. Бира. Так що, друзі, такі справи. Ну що, бажаю вам, вашим рідним, вашим близьким, вашим друзям у ваші домівки. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, з Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших... <laughs> Що це? Сніжок? Що ти боїшся? <laughs> Наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів. Все у нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Ну, друзі, якось так. З вами був Толян. Таке ще одне відео зняв. Прогулянка із собацюрою. Да, із сніжка вже воно видно, що переходить на дощик. Так що, можливо, цей сніг і підростане. Іди сюди. Міш. Все, ходімо у двір. Що, друзі, будьте здорові, не хворійте. З вами був Толян. До побачення, ще побачимось. Іди сюди. Міш. Міша.